Оксана Поліщук, лікар-дерматовенеролог вищої категорії, дитячий дерматолог. У 2001 році закінчила Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова, де отримала спеціальність лікаря-дерматовенеролога. Для удосконалення професійних навичок протягом 2 років навчалась в клінічній ординатурі за обраною спеціальністю. Оксана Поліщук систематично підвищує кваліфікацію на тематичних конференціях, конгресах та інших тематичних івентах. Майже 10 років працювала в країнах Африки, де набувала досвіду та опановувала нові знання не лише як лікар-дерматолог, а й в роботі з пацієнтами, хворими на СНІД, лепру та інші важкі суміжні патології. Професійна мета лікарки залишається незмінною – це максимально якісна спеціалізована допомога пацієнтам із гострими та хронічними захворюваннями шкіри та слизових оболонок. Набутий досвід лікарка успішно застосовує, допомагаючи своїм пацієнтам в комунальному неприбутковому підприємстві Вінницький обласний клінічний шкірно-венерологічний центр Вінницької обласної ради.
Вітаю! Сьогодні поговоримо про одну з найпопулярніших тем, з якою стикається лікар-дерматолог, а саме акне. Акне у всіх його проявах давно вийшло за межі домашнього догляду та косметологічних проблем і міцно зайняло позиції лідера по частоті звернень до лікаря-дерматолога. Акне давно стало не лише медичною, а й соціальною проблемою, яка погіршує якість життя як підліткам, так і дорослим. То що ж таке акне і чому ми чуємо це слово звідусіль, починаючи від лікаря-дерматолога чи косметолога, до яких ви звернулись за допомогою, і закінчуючи часто сумнівними порадами модних блогерів чи гучною рекламою чудозасобів від акне, які швидко вирішать вашу проблему. Основне, про що має пам'ятати людина, яка має цю проблему, що акне – це хвороба, і ця позиція принципова, адже виліковною хвороба може бути лише за умови належної, грамотної та поетапної терапії. Це спільна праця лікаря-дерматолога і пацієнта. Що ж це таке і чому саме в мене? На ці питання нам доводиться давати відповіді щодня. І часто як причина, так і прояви акне у пацієнтів різного віку, статі суттєво різняться. Але всі форми об'єднують і певні спільні моменти. Акне – це хронічне захворювання, яке проявляється у вигляді характерних папулопустульозних елементів, або радше сказати, гнійничків, а також комедонів, як закритих, так і відкритих, які з'являються на шкірі обличчя, грудей, спини, іноді шиї. В основі захворювання при будь-якій формі та локалізації висипки лежить запалення сально-волосяного фолікула. І тут мають місце 4 базових механізми.
А саме, це надлишкова продукція шкірного сала. Це той жирний блиск і розширені пори, які так часто викликають дискомфорт і прогресують роками. Численні дієти та заміна засобів по догляду, на жаль, не дають бажаних результатів. Другий базовий механізм – це порушення процесу зроговіння клітин шкіри. Це поява лущення та локацій потовщеної загрубілої шкіри, з якими наші пацієнти борються скрабами та пілінгами. Третім важливим механізмом є заселення або так звана колонізація сально-волосяного фолікула кутібактеріум акне, яку пацієнти самостійно намагаються вирішити за допомогою засобів для зовнішнього лікування. Вони в широкому асортименті доступні в аптечних мережах і на косметологічному ринку. Але ми повинні пам'ятати, що засобів безліч, і кожен з них використовується в залежності від форми чи стадії захворювання. Вони можуть лише тимчасово полегшити, але не усунути захворювання і використовуються лише в комплексній терапії. І нарешті останній важливий момент у розвитку акне – це виділення, так зване вивільнення шкірою специфічних речовин, які стимулюють і підсилюють запалення. То чому ж, знаючи спільні для всіх форм захворювання механізми, ми маємо такі різні його прояви? У когось акне з'являється у підлітковому віці, а хтось, до прикладу, звертається в 35, маючи до того абсолютно здорову шкіру. Частіше матусі приводять до нас діток, які у віці 7-8 років вже мають перші прояви вугрівої хвороби. Чому у когось це одиничні елементи на шкірі щік чи лоба, а хтось втомився від постійно рецидивуючих висипань на шкірі всього обличчя, грудей, спини? У когось перші результати лікування ми бачимо вже протягом першого місяця, а у когось акне має торпідний затяжний перебіг. Питань чимало, адже акне – це захворювання мультифакторне, де мають місце як індивідуальні особливості кожного окремого пацієнта, так і певні зовнішні чинники. Що мається на увазі? По-перше, кількість сальних залоз запрограмована генетично. І часто, коли ми маємо певний спадковий анамнез, до прикладу, батько чи дідусь мали такі ж проблеми у підлітковому віці, варто очікувати чогось подібного. Але часто, не маючи жодних випадків в родині, ми стикаємось з досить агресивними формами акне у пацієнта. Чому? Тому що на роботу сальної залози впливає безліч факторів. Це і загальний стан організму, часто з банальним виснаженням чи наявністю супутніх захворювань, режим дня з порушенням фаз сну і неспання, наші харчові звички, надмірні фізичні навантаження, інсоляція чи психоемоційні чинники. Це буденні речі, на які ми звикли не зважати, але які є вкрай важливими і часто провокують певні порушення метаболізму та дисгормональні коливання, відображення яких ми бачимо на шкірі. Тому нерідко дерматологи вирішують проблему акне у співпраці з ендокринологами, гінекологами, гастрологами та іншими спеціалістами. Саме тому, перед тим, як призначити лікування, необхідно ретельно зібрати анамнез, зробити певні обстеження, перелік яких, знову ж таки, визначає лише спеціаліст.
Окремо хочу зазначити ще один важливий момент – це косметологічні засоби по догляду за шкірою з акне. Засобів безліч, на будь-який смак, з різною ціновою політикою. І відповідаючи на питання, чи можна за допомогою засобів для догляду за проблемною шкірою вирішити питання акне, відповідь буде однозначною – лише у комплексному лікуванні. Полегшити перебіг захворювання, тимчасово покращити стан шкіри, підтримати шкіру після лікування – так цілком, але безпосередньо лікування лише комплексне, поетапне, після ретельного збору анамнезу та обстеження. Неправильний самостійний вибір препаратів, недотримання термінів лікування, нераціональне використання чи часта заміна доглядових засобів з метою знайти той самий найкращий, який би вирішив проблему, лише перешкоджають досягненню бажаних результатів і уповільнюють процес одужання. Пам'ятайте, що акне – це хвороба, яка, маючи безліч підводних каменів, є виліковною і яка потребує лікування у лікаря-дерматолога. Будьте здорові та красиві!